Новий інтернет-магазин почав продавати. Друзі, всім привіт! Це Штабур Олександр і канал Товарний Бізнес Прорив. Я хочу сьогодні вам розповісти, як я відкрив новий інтернет-магазин на маркетплейсі Пром, за скільки його придбав, які там показники, що я досяг і які в нього перспективи. Я впевнений, що якщо ви будете зі мною покроково робити всі ті самі дії і в кожному наступному випуску отримувати корисну інформацію, ви так само зможете відкривати свої інтернет-магазини і заробляти гроші. Додивіться цей випуск до кінця, тому що кожного з вас буде подаруночок. Поїхали! І розпочнемо цей випуск саме з мого складу, тому що ви маєте побачити, скільки різноманітного товару в мене лежить на складі. І чому саме це я показую? Тому що цей товар ми почали додавати в свій новий інтернет-магазин. Це дуже довгий процес, але тільки завдяки вручному додаванню карток товарів, навіть якщо ви не вмієте це робити класно, подивіться на конкурентів. Якщо вам подобається картка товарів, повірте мені, це буде набагато краще, ніж ви будете імпортувати товари від своїх постачальників, жахливо додані, одне й те саме, попадати в згортання, і це буде повна хрень. Так, поближче покажу вам товар. У нас дуже багато дитячого товару під свята. Дуже багато, просто пушечка. І тут також. Дивіться, весь наш асортимент, його дуже багато. Тут є старенькі товари, звичайно, котрі ми вже давно-давно продаємо, як ви бачите. І, звичайно, є відділ інтим-товарів і не тільки. Ну, вам трішки зливаю свої офери. Для того, щоб ви розуміли, що в нас є товар, і ми займаємось товарним бізнесом вже 12 років і не плануємо зупинятися. І так, давайте покроково. Перше, що нам треба зробити, це створити свій інтернет-магазин. Я створив його за 3000 гривень на 1000 товарних позицій. Як це зробити, Олександр? Немає такого прайсу, що за маячня? Це пишуть мені хейтери. А я відповім тільки для своїх підписників, для своїх учнів, для всіх вас, хто зараз мене дивиться, я кажу так. Просіть свого менеджера, щоб він вам дав можливість відкрити інтернет-магазин на 3 місяці. І це буде коштувати 3000 гривень. Це легкий старт товарному бізнесу на маркетплейсі Пром. І у вас одразу там будуть навіть гроші на рекламному бюджеті.
Друзі, ну ви ж знаєте, де взяти найкраще пакування в Україні. Це компанія ПрофіПак. В них є, друзі, величезний спектр пакувальних матеріалів, стрейч-пленка, коробки, пупирка і багато іншого. Все це ви можете побачити на їх сайті. Переваги компанії: якісне обслуговування клієнтів, швидка відправка замовлення і широкий спектр пакувального матеріалу. Друзі, працюйте з найкращими. Найкращий – це компанія ПрофіПак. Всі контакти в описі під цим відео.
І так, друзі, другий етап. Я розповім, як я роблю, а потім розповім, що можна вам робити для того, щоб розвивати свій новий інтернет-магазин. Дивіться, що я роблю. Я беру товар зі свого складу,
Він має бути актуальний, сезонний, під свята. Ви бачите, ідеально зараз підходить. І додаю його вручну. Звичайно, суперпрофесійно, тому що я профі, як працювати на маркетплейсі Пром. Я цьому навчаю. Що ви можете робити? Ви можете знаходити дропшипінг постачальників і так само додавати товари вручну. Ви можете додавати, якщо у вас немає грошей на навчання, бажання навчатись, хоча це дуже велика помилка, ви можете знайти конкурентів, котрі, наприклад, додали це супер красиво на ваш погляд. І повірте мені, це вже буде в тисячу разів якісніше, ніж до мене приходять учні і кажуть, я кажу, що це за назва, що це за пошукові запити? Ну я так придумав, це ж, іграшка машинки з крокодилом, іграшка машинки там Hot Wheels, там, і все. З голови просто взяв. Краще вже, якщо не вмієте самі створювати правильні пошукові запити, знаходити де потрібно, скопіюйте у вашого конкурента, але не один в один. Оце вам класна підказка. Де шукати постачальників, де шукати товари? Друзі, вони є всюди, вони є і в Гуглі, вони є і в Телеграмі, і на Промі, і в Оликсі. В Гуглі, до речі, в Гуглі це дропшипінг платформи. Їх дуже багато класних, тому я вам раджу. Блін, ну які класні товари. Блін, ну зараз це просто пушечка. Тому знаходьте, домовляйтесь о співпраці і додавайте тільки вручну, але супер якісно. Не хочете копіювати, не знаєте, як правильно робиться, краще навчайтесь. І так, наступний крок. Да? Наступний крок – це рекламна кампанія. Щоб ви розуміли, на маркетплейсі Пром ваші товари, котрі ви додаєте вручну, вони автоматично йдуть під рекламу і у вас списується комісія при надходженні замовлення. Комісія, вона в середньому десь 10-13% від обігу вашого товару, від вашого замовлення. І для тих, хто ще не знає таких нюансів, надійшло замовлення, списалась комісія. Скасували замовлення, чи клієнт, чи ви, гроші повернулися, якщо ви це зробили протягом 10 робочих днів. А тепер давайте стосовно мого інтернет-магазину. І так, друзі, хочу показати вам, скільки товарних позицій ми вже додали, але ми ще всі не відредагували так, як треба, тому під рекламою в нас не так багато товарів, як тут зображено. Під рекламою у нас зараз 100 товарних позицій. Давайте зайдемо в показники роботи і побачимо, що в нас тут відбувається. В нас же є топ-продавець, 100% успішних замовлень, 100 позитивних відгуків, промоплата і рейтинг інтернет-магазину на цей момент. Ось такий він непоганий, тому що середній рейтинг по каталогу 97.
Він сформувався автоматично, нічого тут такого прям не робилося, але деякі речі, звичайно, знаючи, треба робити, щоб він не був жахливий. Окей, далі підемо в аналітику і подивимось, які зараз результати. Ми дивимося на графік, поступово магазин розвивався. Він, бачите, не досить супер прям молодий, тому що ми поступово додаємо картки товарів. Дуже поступово, щоб це було супер ідеально. І з показника 65 показів на день ми дійшли от на цей момент, це в нас 1654 на зараз, і вже 379 показів є. Надійшло 13 замовлень, бачите обіги, бачите витрати, це не дешевий товар, дуже цікавий. І давайте подумаємо, чи нормальні ці показники і що нас чекає надалі, що треба робити, щоб цей магазин розвивався. Тому що я хочу вам показувати, що з ним буде далі. Як бачите, це вже другий із нових моїх інтернет-магазинів, котрий я експериментую по новим технологіям, по новим методикам і хочу вам показувати результати. До цього я вам показував інший свій інтернет-магазин, там, де я працюю чисто по дропшипінгу. Це минуле відео, будь ласка, подивіться. І на цьому тижні я буду знову записувати про цей інтернет-магазин, які там показники. Там, до речі, дуже багато таких речей, знаєте, складних в роботі по дропшипінгу, про котрі я буду розповідати. Тому що не все це про успішний успіх, котрого поки що ми не бачимо, це про помилки, це про складнощі. Так само і тут. І так, ми бачимо 13 замовлень в цьому інтернет-магазині і бачимо тенденцію на зріст. У нас же є топ-продавець. Як його досягти? Це досягти там 8 успішних замовлень, це 5 відгуків, це промоплата. У нас топ-продавець з'явився завдяки тому, що в нас от люди купляли і залишали відгуки. Далі це рейтинг інтернет-магазину, він формується, рейтинг CPA, завдяки тому, що у вас надходять замовлення. У вас класні картки товарів, професійно додані, як я казав, максимально якісно. У вас класний CTR переходи до цієї картки товарів, класний показник замовлень цих переходів. І завдяки цьому формується цей рейтинг головний CPA. На що він впливає? Він впливає на висоту видачі вашої картки товарів. Чим нижче ваш рейтинг CPA в інтернет-магазині, і не тільки, до речі, є ще рейтинг і категорій, і карток товарів, тим нижчі ви видачі. Як би ви класно не додавали картки товарів, які б вони класні не були, якщо рейтинг жахливий, то хана. А чому він стає жахливий? Тому що все ж таки ви додали, може, не той товар, додали непрофесійно, і тому він вмирає. Деякі люди кажуть: Саня, навчи мене накручувати рейтинг. Я проти цього, тому що Ти не вмієш підбирати товари, ти не вмієш додавати їх професійно, а хочеш просто якимись тємками накрутити і починати заробляти. Це фігня. Я проти цієї історії. Все має бути професійно, професійний підхід, гра вдовгу, і тоді в тебе все вийде. Чому я вам нічого не кажу в цьому випуску про прибутки? Тому що, ну, які тут зараз прибутки? У мене величезний офіс, він коштує дуже дорого. Ну, щоб ви розуміли, 17 тисяч гривень я плачу за цей офіс. Це співробітники, вони додають картки товарів, вони роблять шикарні фотографії. У мене працює комірник. До речі, завтра буду також знімати випуски, буду показувати. У мене є експедитор, у мене є бухгалтер, у мене є ФОПи, ну, в мене є прибиральниця. Тому, ну, прибутки, які тут прибутки, але ви можете порахувати. Там, якщо це 13 замовлень, ну, 250-300 гривень, якщо це класний маржинальний товар, чистого прибутку з кожного товару можна заробити. Але це тільки початок, тому що що мені треба робити і вам також для того, щоб постійно розвиватись. Це підлаштовуватись, звичайно, під сезонність, свята, там, тренди і біль людей, це по-перше. А по-друге, це збільшувати постійно кількість товарів в вашому інтернет-магазині. Якщо ви цього не робите, ви зупиняєтесь, у вас вимиваються ваші офери, котрі продавались, і до побачення, товарний бізнес. І так, як я обіцяв, в кінці цього випуску подарунок для кожного з вас, хто дивиться цей випуск. Кожен з вас може отримати безкоштовно мій міні-курс по тому, як зайти в товарний бізнес на Marketplace Prom і розібратися вже в базових речах і почати працювати на цій платформі. Що треба зробити для того, щоб отримати цей курс безкоштовно? В описі до цього відео є посилання на мій інстаграм. Треба підписатись на інстаграм, на телеграм і в особисті повідомлення інстаграмі написати мені слово «курс». І я особисто вам цей курс надішлю. Друзі, хоч ви і не почули ніякі цифри стосовно цього інтернет-магазину заробітків, але я дав вам корисну інформацію, тим паче для початківців, для того, як розпочати, що робити, де шукати постачальників, де шукати товари, які товари продавати, що треба в магазині, який рейтинг CPA. Коротше, якщо ви переглянете ще раз, законспектуєте, то тут дуже багато корисної інформації. Якщо вам і надалі цікаво слідкувати за тим, як розвивається мій товарний бізнес, мої експерименти з інтернет-магазинами, що по дропшипінгу, що зі своїм складом, обов'язково підтримайте цей випуск лайком і напишіть це в коментарях. І це буде для мене показник, що так, роби це, Саня, для людей це корисно. Друзі, на цьому все. Всім до побачення і до наступних зустрічей.